Велике вітання з берегів Південного Бугу. Сьогодні хочу вам показати огляд своїх покупок, які купила на днях і не ділилася з вами, тож сьогодні поділюсь з вами. Перша покупка – це я собі купила новеньку сумочку. Так-так, дівчаткам, дівчатка такі дівчатка, що сумочки зайвими ніколи не будуть, тим паче маленькі сумочки. Я не планувала цю покупку, я заходила подивитися, що є цікавого. Це я купила в магазині Shelf, це в нас мережа магазинів, вони раніше називались дешевше, Дешевле Нет, якщо я не помиляюся, зараз Shelfie. Ось це у нас по місті Вінниця крамнички. Я зайшла подивитися асортимент, що в них цікавенького є. Побачила ось таку сумочку, і я собі її вирішила придбати. Це класична маленька сумочка, це екошкіра, ось бачите, вона по зовнішньому вигляду навіть має такий приємну текстуру, приємна така на дотик іде, дуже гарно зроблений сам шов на шовчиках, ніде нічого не стирчить, бо іноді буває, якщо сумочка бюджетна, не гарно зроблена строчка сама оця. І буває так, що стирчать оці ниточки, негарний шов, а тут ось подивилася, дуже гарно зроблена. Застібка ось така відкривається, вона хоч і маленька, але всередині вмістимість дуже гарна. Ось бачите, компактна, всередині в неї йде один відділ, але є ось так от карманчик для телефону, є ось ще один карманчик, але він на застібці, ось така блискавка йде, застібка. І, в принципі, зручно для того, щоб покласти телефон, гаманець, кремчик для рук, блиск для губ, там серветки вологі і, в принципі, достатньо для того, щоб взяти з собою. А мені дуже до вподоби сама форма була сумочки і дуже приваблива ціна, зараз покажу вам, я її придбала за чотириста вісімдесят п'ять гривень. Хороша ціна, повторюю, що я не планувала цю покупку, але все ж таки поки, поки пригледіла, бо іноді коли хочеш, то не знайдеш, а коли немає, не потрібно, а ти побачив, що є, то я все ж таки вирішила взяти. Чим дуже зручна, що ще мені сподобалося, дно самої формочки, воно йде з, з такими металевими як закліпками, для того, щоб не пошкодити само дно, коли ти ставиш ось таку сумочку, щоб нічого не царапалося. І ще одну покупочку хотіла показати вам. Купила собі кепчик чорного кольору, я собі його такий класичний варіант шукала, якраз знайшла. Єдине, зняла всі етикетки, бо вже один раз вдягнула і можу навіть залишити свої відгуки. Дуже Гарно сидить сам, сам кепчик, і навіть якщо чорного забарвлення, і навіть ходиш, хочу вам сказати, що не спекотно було. Я чому, чомусь вагалася брати саме чорного забарвлення, бо думала, дуже спекотно в ній буде, бо чорний буде нагріватися. А ні, ось вдягнула один раз і залишилася задоволена. А, в, сама форма класична, нічого зайвого немає, без будь-яких надписів шукала, щоб нічого не було, ніяких не, не стразиків, не надпису будь-якого. За двісті вісімдесят п'ять гривень купила собі ось такий кепчик. І якраз ідеальний варіант, можна сумочку, я сказала, що купила на зимовий е, осінній період, але це такий класичний варіант, що можна ще влітку носити ще кепчик, сумочка, вдягнув шортики, футболочку, кросівки, і ось такий образ вже вийшов. Можна як на прогулянку, можна навіть і в подорож так їхати. І ще хотіла показати вам свої покупки. Заходила сьогодні в Грону, а в Гроні діє хороша акційна пропозиція зараз на крем-сир. Виробництво Іспанія, двісті грамів в упаковці і коштує п'ятдесят одну гривню. Я таки не брала, не пробувала, але вирішила саме його взяти. І ще один взяла сир, теж новинка. У них якраз поличка, до речі, була, я звернула увагу, нам написано було щось новеньке. І я якраз проходила, і так цікаво було подивитися, який асортимент. Дуже тішуся, що ось саме в Гроні представлена продукція як імпортного виробництва, так і ще й нашого вітчизняного виробництва, а саме дуже багато саме місцевих виробників представлено. І ось як приклад був щось новеньке, було представлено від фермерського господарства Альпійка, було представлено сир козій, якраз і називається Альпійський. Я вирішила його теж взяти. Це у нас в місті, Він, вірніше, в Вінницькій області виготовляють, населений пункт називається Микулинці. І ось там фермерське господарство Альпійка, бачите, виготовляють, були різні різновиди, але хотіла взяти саме спробувати козій сир і взяла Альпійка. сто шістдесят вісім грамів, коштує вісімдесят вісім гривень двадцять копійок у вакуумній упаковці. Ось такий взяла спробувати новиночку. Я хочу вам дуже подякувати за ваш зворотній зв'язок і дуже тішуся, що ви зі мною ділитеся корисною інформацією. Я дуже дякую глядачці, яка, якщо я не помиляюсь, Ярослава вас звати. Я вам хочу дуже подякувати і передати вам щире вітання з міста Вінниця. Вчора по вашій рекомендації я не знала про цю акційну пропозицію, а ось завдяки вашому коментарю е- завітала в РОШЕН і купила на знижках. Вчора, виявляється, був, було свято, День шоколаду, і ось на честь цього свята зробили таку акційну щедру пропозицію в Рошені на шоколадки мінус п'ятдесят відсотків. І це діяло тільки вчора, акційна пропозиція. І я заходила по рекомендації, по рекомендації ось глядачки і купила шоколадки. Шоколадку взяла І молочну, і чорну цього разу по тридцять дев'ять гривень дев'яносто сім копійок коштували шоколадки. Це взяла саме молочні і чорні. І взяла чорний, але чорний був дешевше саме цієї серії, п'ятдесят шість відсотків коштували тридцять чотири гривні дев'яносто сім копійок. І солона з солоним мигдалем коштувало теж тридцять чотири гривні дев'яносто сім копійок. Хороша пропозиція, правда ж, з урахуванням того, що в цьому році якось шоколад по такій космічній вартості, як мені здається. І ще хороша акційна пропозиція діяла на вафлі, ну але це вона не тільки вчора діяла, а це акційний, в акційний період. Якщо полюбляєте вафлі, саме ось велика упаковка, зараз діє пропозиція тридцять чотири гривні сімнадцять копійок на весь асортимент. Я взяла шоколадні, бо до цього я купувала лимонні, лимонні з'їли і вирішила ще взяти шоколадні. Заходила ще по дорозі в Айву, а мені потрібно було купити агар-агар. Хочу приготувати, якщо вдасться, зефір ще, але хочу спробувати приготувати з малиною. З полуницею ми з вами готували, мені дуже до вподоби був. А ще зараз сезон малини, то хочу ще з малиною приготувати. І побачила, що акційна пропозиція на агар-агар діє в Айві сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Правда, від торгової марки Ямуна я не брала саме цей агар-агар, не знаю, як він по якості буде, але гадаю, має бути все добре. Тож взяла дві упаковки, сімнадцять гривень п'ятдесят копійок одна коштувала. І там ще діяла теж акційна пропозиція на рошету, мої улюблені вафельки в Рошені фірмових крамничках, на них не діяла акційна пропозиція, а ось в Айві зараз по десять гривень сімдесят копійок. Я взяла два з, зі смаком арахісу і один взяла в молочному шоколаді. І ще була сьогодні в Айві, купила похресниці свої її улюблену серію водяних розмальовок, якими вона користується. Бо минулого разу, коли я в неї була, вона вже розмальовувала все, що в неї є. Я думаю, якраз будемо з нею зустрічатися, то куплю їй ще раз, ще такі. І це серія, яка представлена в Аврорі, коштує зараз акційна пропозиція по дев'ятнадцять гривень. Так, вони двадцять чотири, а зараз на них акція за дві розмальовки тридцять вісім гривень я віддала. Це водяні розмальовки. І це від торгової марки, зараз скажу вам, рюкзачок місто Харків виготовляє, ось вони представлені в Аврорі. І ще одну взяла від торгової марки Пегас, це теж типографія, видавництво, вірніше, яке теж в Харкові знаходиться. І ось завжди їхньою серією купую, похресниці мої подобаються вони. А ця трошки дорожче коштувала, вона двадцять дев'ять гривень коштує.
Як все ж таки змінюється час, да? У нас раніше такого не було, а ось тішусь, що в останній період часу ось так цікаво можна взяти просто пензлики, водичку, розмалювати, і такі красиві розмальовки виходять у діточок. Вони дуже тішаться, їм дуже подобається. Ну а ми, дорослі, купуємо. Буду вам вдячна за ваші коментарі, вподобайку і підтримку україномовного каналу.
Для того, щоб вони малювали, надихали і нас.
Бажаю вам теж вдалих і корисних покупок. Бережіть себе і своїх рідних. Хто не підписувався, підписуйтесь обов'язково на канал shoping_vinnytsia. Ну і, як завжди, буду чекати вас у наступних відео. Всього вам самого найкращого.